Привіт! Це канал Мої, і сьогодні буде супершвидкий рецепт і дуже універсальна страва. Я хочу приготувати закуску з печених перців, яка, повірте, стане вашим улюбленим додатком до багатьох страв. Нам знадобляться перці. Я їх вже заздалегідь запекла, але зараз все вам розкажу. Щоб підготувати до такої закуски перці, вам треба покласти їх на деко і запекти, щоб ви побачили, бачите, ось таку скоринку, не бійтесь її, вона гарно вплине на смак і дасть такої трішечки підкопченості. Запікати перці варто десь двадцять п'ять-двадцять вісім хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Можна брати перці капі, бачите, вони ось такої довгої форми, або звичайні. Щоб шкірка від ваших перців гарно відставала, їх треба охолодити після запікання. Тобто запекли перчики, накрили, наприклад, плівкою і дали охолонути. Тоді шкірка буде легко відходити. От зараз і подивимось. Беремо перчик і подивіться, як легко і гарно відходить шкірочка. Без шкірки смакує значно краще. Залишаємо тільки філе. Забираємо зернята. І далі ми можемо нарізати на тоненькі полосочки, або можете просто порвати у блюдо ваше філе на такі довільні, продовгуваті шматочки. І так робимо з кожним перцем. Наші перці готові. Тепер залишилось їх трішечки приправити. Що нам для цього знадобиться? Бальзамічний соус. Я його обожнюю з перцями. Він класно підкреслює, додає правильну кислинку. Тут у нас з вами десь в цілому шість-сім перців. На цю кількість я додаю столову ложку нашого бальзамічного соусу. Часник. Ви можете використовувати свіжий, якщо любите. Я використовую гранульований. Тут у мене десь одна чайна ложка без гірок гранульованого сухого часнику. Далі гарна дрібка перцю. Я використовую зараз перець з лимонною цедрою разом. І також гарна дрібка заатару. Додаємо до наших перчиків. Я дуже люблю додавати фету кремову. Вона має приємний вершковий, солонуватий смак. Ви можете залишити так, не додавати жодного сиру, додати оливкової олії, щоб вони були такі Блискуче. І солі обов'язково. Я додаю фету, тому спочатку додаю сир, десь дві столових ложки. Я беру саме м'який сир фету. І далі я збалансую, чи взагалі потрібна мені буде та сіль. Так, раз. Замішуємо. Останній фінальний штрих – це зелень. Можете додати мікс зелені, петрушку, зелену цибульку, кінзу. Я сьогодні додаю лише зелену цибульку. Дрібно-дрібно посічемо нашу цибульку, додаємо до нашої страви. Ви сміливо можете замінити зелену цибулю на просто зелень або не додавати її. Просто орієнтуйтесь на свої смаки. Смачно буде в будь-якому випадку. Так, замішуємо. І зараз я вам розкажу, як використовувати ці перці. Смачнющий сніданок. Смажимо глазунью прямо з перцями. Беремо свій улюблений хліб, трішечки підсмажуємо його на вершковому маслі, кладемо тостик, викладаємо перці.
Яблуко, мамо.
Угу. І повірте мені, це дуже-дуже смачно. Або відварюємо пасту, додаємо до неї готові перці, які вже заготовкою стоять у вас в холодильнику, і у вас соус до пасти на мільйон. Паста є. Додаємо перці. Угу. Замішуємо. Три страви. Просто запечені перці. Я клянусь вам, ця заготовка саме те, що вам потрібно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково напишіть нам, чи сподобався вам рецепт перців. Тобі сподобався? Ну то.